Головний біль всіх батьків перед школою – так звана довідка Руф'є. То присідати чи ні? Зараз з усім розберемося. Я лікар-педіатр медіком Кривбас Кривий Ріг Щокіна Ірина Геннадіївна. Тож, поїхали! Почнемо зі школярів. Медичні огляди дітей регламентуються постановами Кабінету міністрів України та наказами МОЗ України. З року в рік в них відбуваються зміни, про останні нововведення ми й поговоримо. Так, з минулого року наказом МОЗ було спростоване обов'язкове флюорографічне дослідження особам віком з 14 до 17 років. До слова, проба МАНТУ вже не обов'язкова процедура, а проводиться тільки дітям з групи ризику. Як визначається ця група ризику? Методом проведення анкетування, яке проводить лікар під час прийому. Також лікар самостійно проводить дослідження зору, поставу та робить оцінку склепіння стопи.
Слуху.
Це плантограма, малюнок стопи. Ви можете зробити таку красу вдома, а потім принести лікарю на прийом. Дитині весело, а лікарю інформативно. Із обов'язкових досліджень залишаються загальні аналізи крові та сечі та за показами глюкоза крові. А як же вузькі спеціалісти? Спокійно. На основі проведених обстежень лікар може надати довідку самостійно або вже за потреби надати направлення до вузького спеціаліста для подальшої консультації з ним. Згідно з порядком проведення щорічних медоглядів із обов'язкових залишається лише стоматолог. Також МОЗ наголошує, що для отримання довідки дитина повинна мати щеплення згідно з віком та календарем профілактичних щеплень, та надати вже цю форму у навчальний заклад також за потребою. І тепер найцікавіше. Лікар на прийомі формує лише висновок про стан здоров'я дитини та надає свої рекомендації щодо фізичної активності та рівня фізичного навантаження. Оцінювання стану здоров'я учнів із подальшим розподілом їх на групи для заняття фізкультурою зобов'язані медичні працівники закладу освіти. Тож ні, на прийомі присідати не потрібно, а пробу Руф'є діти повинні проводити в школі. Також нагадую, що медичне заключення дійсне протягом цілого року від дня його проходження, тож не відкладайте все на останні дні вашого чудового літа.